Снився сон, і такий не новий, що на ранок і сльози, і втома. Снився син, говорив, що живий, обіцяв повернутись додому. Я прокинулась, втримала крик, помолилась, напевно, двічі. Я шукаю його вже рік, а чекаю, напевно, вічність. Світ навколо страшний і злий, ворог лютий і незбагненний. Сина викрали, повезли, невідомо куди від мене. Любий, як розшукать тебе, коли жодних новин нема? Якби знала, де ти тепер, то побігла б туди сама. Уві сні, посеред юрби, він говорить: хоча б не вбили. Він нічого їм не зробив. Я нічого їм не зробила. Світ великий, шукай, лови, подолай ворогів бездонних. Снився син, говорив, що живий, обіцяв повернутись додому.